Житомирська обласна рада звернулася до президента та Кабміну з проханням розірвати договори оренди на користування УПЦ землею та церковними будівлями, які перебувають у державній власності. Відповідне рішення прийняли 27 квітня під час чергової сесії. Один з депутатів заявив, що не підтримує і вважає незаконним таке рішення.
Це рішення, яке ми будемо голосувати. Ну, юридичний департамент сказав, що воно незаконне. Я розумію, що це політичне рішення, що це не юридичне рішення. Але я вас дуже прошу. Таке вже рішення було прийнято і на минулій сесії. Я розумію, що сьогодні це хайп, що сьогодні це тренді. Я дуже давно займаюся політикою, що розуміть, де це потреба, а де це штучно створений конфлікт. Вважаю, що це штучно створений конфлікт, який принесе нашому суспільству дуже багато негативу в майбутньому. Тому що релігійні спори, вони визначаються десятиліттями. Я зараз не агітую вас приймати це рішення чи не приймати, воно незаконне, воно в принципі є запит юридичного департаменту. Я хочу зрозуміти, щоб ми всі сьогодні, з завтрашнього дня, почали думати, як об'єднати християн, як знайти спільну мову і шукати спільне рішення, а не захватувати храми і звинувачувати всіх в тому, чого немає. Дякую.
Також на сесії проголосували за заборону на території Житомирщини діяльності Української православної церкви, яка має церковно-канонічний зв'язок з РПЦ.
За 40. Рішення прийнято.
Крім того, депутати скасували своє рішення, яке було ухвалене в травні 2017 року, про надання дозволу монастирю УПЦ на розробку проєкту землеустрою у селищі Чоповичі Малинського району. Нагадаємо, що таке рішення у 2017 році ухвалили з другої спроби. А вже у липні того ж року представники патріотичних громадських організацій вимагали скасувати дозвіл, але тоді не вистачило голосів. Сьогодні ж, після 6 років, депутатський корпус таки скасував рішення обласної ради.
Багатьох депутатів минулого скликання, воно дуже знакове. В цьому рішенні є відміна нашого рішення, коли сесія обласна рада минулого скликання надала Чоповицькому монастирю, передавала землю. Із тих колег, хто зараз в залі був і в минулій каденції депутатів, пам'ятають, як це було, яка була важка боротьба. Коли ми відмовили Московській церкві в наданні цієї ділянки, потім була зроблена перерва, потім пішли дзвінки і прийшли зазомбовані депутати і переламали, і віддали цю ділянку під московський монастир. Я радію з того, що пройшло 5 років і справедливість восторжествувала. І вірю в те, що дуже багато рішень, які були прийняті через коліна, через прохання, так само історично потім будуть відмінені. Так що дякую вам і слава Україні!
По завершенню сесії Володимир Ширма в коментарях журналістам сказав, що рішення, які пов'язані з УПЦ, в першу чергу мають показати позицію обласної ради.
Це політичне звернення, яке має показати позицію обласної ради щодо функціонування Української православної церкви, яка має там, відповідно до висновку експертної групи, яка працювала в Києві, канонічний зв'язок із Москвою.